Погода на вихідних буде типовою для січня. Місцями можливі невеликі опади у вигляді снігу та снігу з дощем. У більшості областей очікуються помірні нічні морози. Субота буде хмарною із проясненнями. У Рівненській і Волинській областях очікується сніг, а на півдні та сході – мокрий сніг із дощем. Будьте уважні на дорогах. На Полтавщині 20 січня хмарна погода триматиметься від ранку і до самого вечора. Уночі очікується сильний дощ, вранці – сильний сніг, який поступово слабшатиме і до ночі повністю припиниться. Найвища температура повітря – +2, найнижча – -4 градуси. У суботу в Кременчуці небо буде вкрите хмарами. Вночі йтиме сильний сніг, який до ранку послабшає, а до середини дня і зовсім має закінчитися. Вдень температура повітря становитиме -2 градуси, вночі опуститься до -3. У Горішніх Плавнях упродовж 20 січня погода буде похмурою. Вночі йтиме сильний сніг, вранці він зменшить свою інтенсивність, а до середини дня й зовсім закінчиться. Стовпчики термометрів вдень фіксуватимуть 1 градус морозу, темної пори доби – -3. Вітер північно-західний до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 760 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 20 січня 1948 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 6 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1950-го – 27 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.